Добрий-добрий вечір добрим-добрим людям. У Сашка Лірника з збірки «Казки для дорослих» є чудове есе, яке називається «Хіба я сторож брату моєму?». Читаючи цей текст, я згадувала своє дитинство, про те, як моя бабуся, моя прабабуся, наскільки вони чутливо ставилися до хлібу, до крихт хліба, які лишалися на столі після того, як був врізаний шматок. Наскільки бережно вони змітали в долоньки і або сипали в рот, або несли курам. Ніщо не мало пропасти просто так. Отже, хіба я сторож брату моєму? У нас вдома ніколи не було куснів. Кусень надкушений шматочок хліба чи пиріжка. Ну, знаєте, як то буває. Діти надкусять і покинуть, мовляв, потім доїм. А потім хліб засохне і вже ніхто не доїдає, бо он свіжий, пухкий, теплий стоїть. У нас всі кусні доїдав батько, і крихти теж. Збирав зі столу, зметав у долоню і їв. Не тому, що хліба не вистачало, не дай Боже, а тому, що батько пережив голодомор. Він тоді був маленьким хлопчиком, але це не забувається ніколи. Відтоді і крихти не викидав, і нас навчив. Я із здивуванням помітив, що несвідомо завжди кладу хліб правильно, шкоринкою догори, щоб лежав красиво. І перевертаю, і рівняю, коли хтось покладе не так. Це теж від того виховання з дитинства. Мене завжди судомить, коли бачу викинутий шматок булочки чи окрайця. Теж татове виховання. Колись я записав на касету його розповідь про голодомор. Кілька разів зупиняв запис, бо тато плакав. Не можу примусити себе переслухати цей запис ще раз. Я і так все запам'ятав з першого разу. Про те, як моя бабуся не відпускала мого тата, тоді ще малого, нікуди від себе і водила за ручку, щоб не з'їли. І про те, як прибігала сусідка в сльозах, бо зникла її донечка. І про те, як люди пішли її шукати, видивляючись, в якій хаті із комина йде дим, а значить, там топиться в печі. І як знайшли в тій хаті безумну від голоду жінку, а на припічку баняк із розрубною звареною дитиною. І як мати витягала голими руками з окропу і цілувати розварену половинку обличчя своєї танечки. І як син безумний ховався під ліжком і кричав, щоб його не чіпали, бо він їв тільки печінку.
І про те, як моя прабабуся рятувала онуків, викладаючи сім збережених, дорогоцінних пшеничних зерняток на поріг і зачиняла двері, коли в сіни злітав горобець, щоб їх клювати. А потім ганчіркою збивала того горобця і варила з нього юшку для дітей. А зернятка знов загортала в хусточку і тримала при собі, нікому той скарб не довіряючи, і плакала, коли онуки просили одне зернятко посмоктати. Пам'ятаю про те, як в село Сабадаш приїхала із Жашкова на бричках комісари в шкірянках і комісарки в червоних хустинах, і як ходили із красноармійцями з рушницями і наганами по хатах, забираючи все, що можна було з'їсти. У торбинку крупи, яка бабуся сховала в колисці під немовлятком, знайшли і висипали на дворі птахам, бо дитинка її запісяла. І як цукор викладали просто в мішках на землю перед огорожею цукрозавода у Верхнячці, бо не було де його тримати, оскільки вся територія заводу була завалена тими мішками. Дощ розмивав той цукор по навколишнім полям, і люди вночі повзали і їли солодку землю. А червоноармійці не підпускали людей до цієї божої їжі і убивали їх штиками, щоб не втрачати кулі. І ще пам'ятаю, як ми вивчали в моєму морському виші класичний випадок втрати судном несхитності. Це коли в Чорному морі затонув танкер, який замість нафти завантажили на продаж за кордон пшеницю в Одеському порту. Під час шторму пшениця змістилась на один борт, і танкер, не пристосований для сипкого вантажу, перекинувся. Це було в голодний 33-й рік, коли комуністичній владі не вистачило суховантажних суден для вивозу пшениці з України і використовували для цього танкери. Зерно вивозило за кордон танкерами, а в цей час в європейській житниці Україні вмирали мільйони українців, у яких окупаційна влада відібрала їжу. А головне, пам'ятаю про те, що із комісарами ходили по хатах місцеві активісти, партійні комнезамовці і комсомольці, які потім теж виздихали від голоду, що самі допомагали організовувати за злиденний пайок і похвалу від окупантів. І не було кому захистити беззбройних українських селян, не було української армії, українських воїнів і українських вождів. Зате були вочеплені червоноармійці із Рязані і Вологди зі штиками, комісари в шкірянках із Москви і Пітера з наганами і катівнями, а ще свої заброданці і гниди.
Спогади про голодомор, геноцид – це привод не тільки поплакати і посумувати. Це примус до дії. Хочеш вижити? Не хочеш, щоб наших дітей вбивали і нищили наш український народ? Дій. Те, що з окупантів із північного братського народу треба нищити, це аксіома, це як вошей вбивати. А із своїми каїнами треба вчиняти не так. Запорізькі козаки мали свою кару для таких активістів, які вбивали своїх. Викопували глибоку могилу, опускали туди вбивцю, а на плечі йому клали домовину з убитим. І так засипали разом. Зраджуєш Україну, нищиш українську армію, крадеш у війська й волонтерів, торгуєш із ворогом, продаєш народ свій, співпрацюєш з окупантом, вихваляєш убивць, розказуєш про те, що голод был везде, брешеш, що тогда был неурожай, потякаєш про те, що українці убивали самі себя, в яму. І на плечі домовину із загиблими від голодомору і війни, із кусниками хліба, із зерном, із вареними дітьми, із солодкою землею, вкраденим життя поколінь українців. Важка та домовина. Засипаємо, хлопці та дівчата, кожен по жмені. Не зупиняємося. Щодня. І дітей привчайте ті жмені кидати. Отаке. Привчайте дітей жмені кидати. Читайте, слухайте, дивіться, запам'ятовуйте. Бо це є наша пам'ять. Вдячна, що слухаєте. Вдячна за ваші вподобайки і коменти.